У Жмеринській центральній районній лікарні здійснює прийом лікар-нейрохірург Ярослав Нікітчук, фахівець із великим клінічним досвідом, військовий лікар та офіцер Збройних сил України.
Абсолютно. Пережатий через і так далі. Другого по
Лікар-нейрохірург спеціалізується на діагностиці та лікуванні захворювань хребта, зокрема дегенеративних змін, травм та їх ускладнень, больових синдромів, міжхребцевих гриж і неврологічних порушень.
військовослужбовці не зверталися, їх привозили швидка допомога з поля бою. Можна назвати екстрено, тобто вони помирають. Як правило, звертатись до нейрохірурга потрібно тоді, коли дуже виражений больовий синдром, який не піддається консервативному лікуванню, тобто там масажам, уколам, таблеткам. Особливо такий є красний флажок, якщо біль віддає в руку, якщо це шия, або в ногу, якщо це поясниця.
З перших днів повномасштабної війни Ярослав Нікітчук добровільно став до лав Збройних сил України. За три з половиною роки служби він провів понад тисячу операцій у військовому госпіталі в Дніпрі, а сьогодні у прямому сенсі допомагає людям знову стати на ноги та забути про біль.
Не могла, не могла. Я сидіти не могла, я таки могла лежати, і все, обезболююче ніяке не брала, яке б я не пила. Привезли нас скорою сюди, і мене зразу положили в хірургію, і там, не знаю, якесь знеболююче, ну, казали, ніби морфій вкололи. Бо там така була боль, що просто невиносима.
Міжхребцевий диск. Тут видно хорошо, що оцей хребець, він з'їхав вперед по відношенню до цього. Це називається спондилолізний спондилолістез. Тобто тут відбулись переломчики на цьому рівні, і цей хребець з'їхав. І це, що вместе наклалося, тут грижа, яка перетиснула нервовий корінець. Тобто тут, на цьому місці, пережатий повністю спинномозковий нерв. Ми зафіксували це металевими пластинами, от, і видалили грижу.
Мені лікар говорив, каже, я зроблю, ви станете і підете, що у вас нога ця не буде боліти. Все, і нога ця, все, отлично, все. На другий день я ходила, помаленьку вставала. У нього золоті руки. Що він молодий, але руки золоті.
Ярослав Нікітчук – лейтенант Збройних сил України, випускник Вінницького національного медичного університету імені Пирогова.
Планово зверталися, да, вони могли.
Працював лікарем-нейрохірургом у Вінницькій міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги та обласній психоневрологічній лікарні імені академіка Ющенка. Прийом пацієнтів та оперативні втручання у Жмеринці здійснює щовівторка та щоп'ятниці на базі травматологічного відділення Жмеринської Ц Р Л.
А отут вже це відклеєно.
Складні оперативні втручання, зокрема пов'язані з пухлинними процесами, виконує у місті Вінниця. Для діагностики та лікування в центральній районній лікарні наявне необхідне сучасне обладнання. Комп'ютерна томографія за направленням лікаря у разі потреби допомагає точно діагностувати захворювання та виявити травми, новоутворення або інші патології.
Як проходить консультація лікаря-нейрохірурга? Спочатку ми задаємо пацієнту питання, тобто коли появилися симптоми, Після того, як зібрали інформацію, тобто усно, ми проводимо фізикальне обстеження. Тобто пацієнт укладається, наприклад, на кушетку, ми перевіряємо різні симптоми, які об'єктивно ми можемо визначити. І коли ми приходимо до якоїсь підозри, ми підозрюємо певний діагноз, да, тоді ми назначаємо певні обстеження. Це може бути С К Т, якщо ми підозрюємо перелом хребта або остеофіти, або це може бути М Р Т. Іноді для постановки діагнозу потрібно і те, і те. Наприклад, С К Т ми можемо зробити на базі Жмеринської Ц Р Л, тобто це безкоштовно, коли для верифікації діагнозу. М Р Т це потрібно а, зробити в Вінниці, ну, найближче там а, місто, де можна це зробити.
Якщо вас турбують болі у спині або проблеми з хребтом, не відкладайте візит до фахівця. Телефон для запису нуль дев'яносто вісім триста тринадцять п'ятдесят сім двадцять дев'ять.